І всім привіт, з вами я PROSTO PAVLO. І сьогодні ми продовжуємо грати у Майнкрафт сто днів. Як ви бачите, ззаді мене дом. М, Дом, який я строїв на відос, і він не сохранився. Ех, жалко. Це можна вважати як третя серія. Но це друга. І, в принципі, сьогодні у мене є плани построїти порт, перекинути всі вещи назад в цей дом. І, в принципі, все вам розказати, показати, що тут є у нас в цьому домі. Ну, от так от буває, не записалося. Ну і ладно, ну нічого страшного, короче. Короче, ну все, не буду вас тут затримувати всякими печальними новостями. Короче, погнали. Так, в принципі, зараз я покажу вам дом. Вот така от, от дверка файна. Тут в мене, короче, планую кухню зробити. Ще є другий етаж. Тут, напевно, я зроблю спальню, там всякі, може, міні-склади. Короче, от такий от великий дом. Мені, в принципі, було його сложно строїти. І тут я хочу зробити собі порт. Як ви бачите, я там очистив, бо там було закидано землею. А тут я наоборот закидав, ну, коротше, такий, типа, озеро зробив. І тут я хочу зробити такий порт, щоб рибалити. А ще у нас є поповнення. Я зробив вольєр для панди. Вона от там собі гуляла, і я її, коротше, знайшов. Ну і от такі от, от пироги, коротше. Ладно. Панда то добре. А треба ще бамбук буде посадити. Я сьогодні ще планую зробити ферму. Але зараз я буду перетаскувати всі вещі от звідти до нашої хати. Я увидів торговця, подумав подивитися, що він торгує. Хм. Нічим полезним. Ну, а поводки мені, в принципі, потрібні. Після того, як я добув два поводки, я пішов перетаскувати всі речі.
Але на мене напав утопленник. І я вже не міг нічого йому зробити, ну і кокнувся. Після того всіми силами старався добігти додому. Спустя три хвилини я забігаю до хати. Ну і пробую заснути. Але не можу. Ну і я просто розклав речі в сундуки. Після того, як я ледве проснувся, я спустився на низ. Саме через стіну, бо на мене знизу піджидав кріпер. Нарешті забіг до хати, поставив печки. Заробив стіну назад. Після того пішов зробити доріжку до нашого будущого порта. Після цього я пішов строїти порт. І у мене вийшло щось таке. М- Фігня, на вигляд як якась какашка. Е, я переділав. Але вже вечеріло, і я пішов спати.
Ну і продовжив перестроювати порт. Е, перестрою, і воно опять получилося говняним. Ех, попробував ще раз построїти. Але я нічого не понімав, як построїти цей порт. Після того пішов в інет, подивився, як строїти порти. І, в принципі, щось у мене вийшло, але я це зробив за кадром, тому що у мене вже ролик був, не знаю наскільки, коротше, дофіга. Ну і ось що у мене вийшло. І вийшло якось так. Ну, в принципі, якщо вам понравилось, ставте лайк. Це я робив примерно чотири дня. Зараз зліва зверху ви бачите. Я б зробив навіть таку дорожечку. Все перерівнював, коротше. Ще я тут немного посадив дерев'ю, бо я добував і булижник, і дофіга дерева. У мене взагалі зараз майже ніфіга нема. Треба буде ще раз добути. Ну, а ще я, напевно, йду спать. Вот так вот все сі получило. А зараз я думаю піти і зробити город. Після того, як добув трохи дерева, камня, я зробив е, мотигу, почав робити город.
В принципі, такий город вийшов. Після цього е, пішов проложити до нього тропінку. Після цього скрафтив вудочку, ну і пішов порибалити. Але вже вечеріло, ну і я пішов спати. Проснувшись на наступний ранок, мене чекав сюрприз. Кріпер під двер'ю. І весь вісімнадцятий день я відновлював будинок. І на цьому кінець. З вами був, як завжди, я, Просто Павло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що побудувати в сто днів. Ну і, в принципі, всім удачі, всім пока.